Так, привіт всім. Тож, ДТП це просто. І зараз хочу сказати, що ж надає Європротокол для людини, яка потерпіла. Людина, яка не винувата в ДТП, случилось ДТП, чи варто, чи не варто користатися Європротоколом. Що ж робить Європротокол, полегшує для вас? Європротокол дає вам змогу швидше отримати виплату і не їздити, не чекати судів. Ви, скориставшись Європротоколом, економите від тижня до 3 тижнів свого часу, тому що після рішення суду, якщо оформляє поліція, проходить до 90 днів до терміну виплати страхової компанії. Це за законодавством. Тобто є 90 днів на виплату. Якщо ж ви оформили Європротокол, подали Європротокол, заповнили заявочку на виплату, це є датою подачі останнього документу. І страхова компанія від дати подачі останнього документу чекає, ну, робить виплату на протязі 90 днів. Зачасту це робиться швидше, але максимальний строк це 90 днів. Тож ви реально економите собі від тижня до 3 тижнів, інколи до місяця свого часу. Тож рекомендую, якщо у вас всі умови складуються нормально, ви впевнені, що страхова компанія буде платити нормально, що не буде питань ніяких, можете оформляти Європротокол. Якщо у вас є якісь питання, ви не можете, не певні, що ви його заповните правильно, звертайтеся до нас, наша команда професіоналів буде рада вам допомогти.